І так, що я придумав? У нас такі пуфіки, вони достатньо тверді. І коли їх нанизуєш на гачок, вони достатньо швидко затуплюють гачки. Тому, щоб цього не траплялося, беремо такий пристрій для зимового, ну не тільки зимового, надягання пучка мотиля на гачок. Гумочку від нього ставимо пуфік і беремо наш повідець, продягаємо його. Отак буває. Ще раз. Гумочку, пуфік і повідець. Трошки незручно з камерою, бо я боком це роблю. Без камери, звичайно, що надягається на ура. Ну і з камерою теж. І беремо, просто знімаємо. Тут ми поправляємо на потрібне нам місце. І отака у нас волосінь готова на фідер.